Да вже весна, да вже красна, з-під стріх вода каплет, мандровочка пахне. Помандрував козаченьку у чистоє поле. Вернись, вернись, козаченьку, вернися, соколе.
Верніше соколі.
А,
І, і співали, і то вже як льод розтає, вже навесні.
вербовая кладка на вербе лежала.
То, то вже на валі воліщ
Вербовая кладка на вербе лежала, на вербе лежала, да з верби упала. Як то ж подай?
попливши ледяню.
То ти співай вже.
Ай. А співали те у пост, як уже то як розтає вже сніг, льод, то співали: Зажурився соколонько, бідна його головонька, що зарані з вір'ю йшов, ножки свої поморозив, діток своїх посиротів.
То чого поспівай, що тобі? Вона колись вельми хороше співала.
Зажурився соколонько, бідна його головонька.
Да голосней.
Сокол думав, весна красна, аж по горах сніги лежать. Воно вже не виходить. Аж по горах сніги лежать, по долинах льоди блищать. По долинах льоди блищать, по ямборах воли ревуть. По ямборах воли ревуть, битим шляхом козаки йдуть. Ішла мати води брати, свого сина виглядати. І є синок спереду йде, в правой руце шаблю несе, в правой руце шаблю несе, в лівой руце коня веде.
Вона так хороше співала колись.
Іди, синку, додомоньку, змию тобі головоньку. Змию тобі головоньку, да я дам тобі рубашечку.
Мене, мене дробен дощик, я розчеше буйний ветрик, я розчеше ліщинонька, да струбашку дівчинонька.